Привіт, народ! Ми сьогодні вам покажемо реально дуже симпатичну і дуже таку, знаєш, молодіжну машину. Бо асоціація з саме цим автомобілем – це, от, знаєш, молодість. Це молодість, це от коли ти хочеш виділитися, показати, що в тебе є щось незвичне, що в тебе є автомобіль, який привертає до себе увагу. І привертає до себе він увагу не чисто через те, що, знаєш, в тебе Мерседес, а чисто з того боку, з тієї сторони, що цей Мерседес візуально, візуально, максимально сексуальний автомобіль. Це, знаєш, це як хороша подруга. Я дуже завжди люблю робити порівняння з автомобілями. Які асоціації є від авто, правильно? От ми як говорили завжди, що якщо у вас автомобіль викликає якісь асоціації, викликає якісь позитивні або навіть негативні аспекти, негативні якісь емоції, то значить цей автомобіль в тому чи іншому випадку від нього є якісь емоції. Саме цей автомобіль, який ми зараз вам продемонструємо, ну це кажу, це як, знаєш, як би порноакторка, до якої ти не можеш досягнути, до, до якої ти не можеш доторкнутися, але дуже сильно її хочеш. Mercedes-Benz C двісті дев'ятнадцять в рестайлінгу.
Good had room for one more, I took the last shot. Good had room for one more, I took the last spot. Re-up gang Peter, nigga, yeah, done hit the jackpot. Trouble on my mind. I got trouble on my mind. On my mind.
З чого завжди починаються відоси про е, цей автомобіль? Що це автомобіль, це от чисто Є-клас, тільки в іншій обгорці, що от, от, знаєш, це двісті одинадцятий, просто в іншому кузові. Е, за це всі знають, за це розмусолювати цю тему, в принципі, не сильно хочеться. Нас зараз цікавить естетика, правильно ж? Бо з естетичної точки зору цей автомобіль, ну, ти на нього дивишся і ти його хочеш. От це от кажу, це єдине, що виникає. Випускався автомобіль з дві тисячі четвертого по дві тисячі десятий рік. І в дві тисячі восьмому році в них відбувся рестайлінг. Тобто рестайлінг тривав тільки два роки. По суті, по візуальній складовій, що змінилося в рестайлі, попередку особо я змін не пам'ятаю, чи там якісь були зміни. У нас з'явилися додатково поворотники на фарах, і по жопі в нас з'явилася лед оптика. Все. По суті, це всі зміни у рестайлінгу по візуалу. Автомобіль конкретно у нас на двигуні з позначкою C L S п'ять і п'ять, М двісті сімдесят три він прийшов на заміну М сто тринадцять, тому що в доресті в нас якраз е, був C L S п'ятсот, він якраз був з двигуном п'ять літрів, М сто тринадцять, такий, як стояв в двісті одинадцятому, який ми знімали. Також ви можете побачити їх на двигунах трьохлітрового дизеля ві шість, це був О М шістсот сорок два, і от оцей дизель ставився майже на весь модельний ряд Мерседесу. Хотів сказати бі ем ве. І, до речі, так як тоді Мерседес і Крайслер тісно співпрацювали, то Саме той дизель ви зустріча-, може, можете зустріти на Черокісі джипі, який ми знімали також, і на Chrysler триста C. Там також був О М шістсот сорок два. Варто упомянути, які ще версії?
A M G, блядь. Шість уперед, усім нахуй назада.
Версії A M G, A M G, A M G, ну, коротше, кому як зручніше, A M G, A M G. Мені зручніше A M G говорити. Ми, якщо доберемося до дійсно чистокровних версій цих автомобілів, ми обов'язково за них поговоримо, як саме сформувався цей підрозділ окремий Мерседеса, тому що там дуже цікава історія, і, знаєш, хотілося б в неї углубитися, розповісти. Двигун, який стояв в C L S п'ятдесят п'ять, це був у нас до дві тисячі шостого року п'ятдесят п'ята версія A M G, це був М сто тринадцять на компресорі. Ну і потім згодом з дві тисячі шостого замінила версія C L S шістдесят три, там конкретно шість і два об'ємом, і там якраз М сто п'ятдесят сім. Також ще варто упомянути, друзі, версію brabus, яка була саме в цьому кузові. Там взагалі була просто дуже дика і люта машина, там стояв ві дванадцять бітурбо, і автомобіль, до речі, поставив рекорд швидкості серед седанів на той момент. І позначка, якщо не помиляюся, була у триста шістдесят п'ять кілометрів на годину. При цьому там було сімсот тридцять кінських сил і тисяча сто крутного моменту. Ну це прям максимально дика і люта машина. Це таке, знаєш, для інформації, що могло бути, до речі, у цьому кузові. Е, от, власне, цей двигун, це ві вісім, атмосферник. Е, до речі, його відмінність від М сто тринадцять, е, яка? У нас тут чотири клапана на циліндр. Головна відмінність, у нас тут одна свічка, не дві, тому що в М сто тринадцять дві свічки. А в даному випадку одна. Але в нас тоді ситуація виникає інша. У нас нікасіловий блок. І бажано, бажано би, якщо ви будете купувати такий автомобіль, загнати на сервіс і залізти туди ендоскопом, подивитися, чи немає задирів. Тому що промахали рівень масла, задир в циліндрі, до побачення двигун. Ну, типу, рано чи пізно він здохне, а здохне він швидко з задиром. Так що до цього краще подивитися. Плюс, враховуючи те, що в нас, знову ж таки, нікасіловий блок, то варто міняти часто масло. Ну, тобто, це заміна кожні до десяти це must have. Ну, я в ідеалі би, знаєш, як в шістерці, то кожні сім-вісім міняти стабільно. А так, то, по суті, знаєш, як на кого попадеш? Один власник скаже, що це класний двигун, тому що в нього немає проблем. Другий власник скаже, що це хіровий двигун, тому що він в нього ліг. Але зазвичай все залежить просто тупо від обслуговування. Знайшли обслужений варіант, купили, кайфуєте. Їде поїзд, ми відключаємося. До побачення. До речі, знаєш, так за власників поговорити, ті, хто на C L S-ах їздять. Ви, в принципі, C L S не так часто побачите на дорозі, їх не так багато. А, і зазвичай, якщо ви їх будете бачити на дорозі, це буде або сірий тошнотік, ну, типу, в сірому кольорі, або чорний C L S. Все. А в нас конкретно він в такому вишневому кольорі. І, до речі, ну, хай це, будемо відверті, в техпаспорті пише червоний, але це такий більш строгий колір, тому що він темний. І він цій машині дуже сильно пасує. Я коли вперше цю машину побачив, Вона ще в нас на якраз правильних бамперах A M G-шних. Ну, вона виглядає просто, от, знаєш, як от кажу, це от та річ, якою ти хочеш володіти. Це от щось, про що ти мрієш. Бо коли цей автомобіль вийшов, я ж кажу, я пам'ятаю, бо сам був гімняром, ти дивився на от цю, цю херню, розумієш, на фоточки, на журнали, де показували цей автомобіль. Ти дивився і розумів, що це щось взагалі не з нашого світу. Ось цей силует, саме похилий силует з такою зрізаною жопою, він ніколи не забудеться. Це, це те, на що ти хочеш дивитися і чим ти хочеш володіти. Ви, напевно, знаєш, задасте мені запитання, а для чого ще можна використовувати, в яких цілях можна використовувати даний автомобіль? Я вам зараз розкажу. Отож за салон. Ну, друзі, так як це кажу, Мерседес, <laughs> Мерседесів в салоні ніколи не було погано. У нас якраз в даному варіанті е, така, знаєш, бежева шкіра з перфорацією, з обігрівом. Також у нас є функція старт-стоп. Також, що дуже прикольна функція, ви можете запустити двигун з кнопочки на селекторі коробка. І це, оце реально крута штука. Оце, знаєш, ти як сідаєш, як в літак, і чисто, знаєш, запускаєш свій двигун.
Угу.
Це дійсно дуже крута штука. Кермо в рестайлінгу відрізняється, воно вже стало от такого плану. Хоча мені, мені, чесно кажучи, до рестайлінгове дерев'яне кермо подобається набагато більше. Не знаю чому, але мені воно подобається набагато більше. Також у нас є підрульові пелюстки. І що мені завжди подобалося в C L S, завжди, це відсутність мух. Це от ось ця дерев'яна панель. Боже, наскільки воно дорого виглядає. Це просто, розумієш, це настільки... Я кажу, я людина, яка максимально торчить від дерева в автомобілях. Тобто від дерев'яних вставочок, від е, того, як воно візуально це все виглядає. По музиці у нас Harman Kardon. До речі, у нас є підстаканники, які ви можете от таким чином висунути і таким чином заховати.
Поставити свою латешку на, на, на важкому люксі.
Латешку, так, капуч... горнетку капучино. Горнетку капучино. А також у нас є функція регулювання пневмопідвіскою. Ви можете зробити її жорсткішою, ви можете її пом'якшити. Також ви можете трошки припідняти свій автомобіль, якщо вам потрібно переїхати якусь, е, якесь, якесь гіменце, знаєш, як ми любимо називати. Також у нас є задній клімат. Міг бути задній підігрів сидінь навіть, але у нас цієї функції, на жаль, немає. І автомобіль взагалі, він є чотирьохмісним. Але я не розумію, якого хрена в техпаспорті його вказують п'ятимісним. Типу, хто там має сідати? Ну, де там п'ятий має сідати? Я не знаю. А у вас де похилий дах, і реально сидіти ззаду може бути не зовсім зручно. Ну, але принаймні спереду ви себе почуваєте дуже круто. Як саме двох, двохметрова особа залізає а, в салон C L S?
Все. Типу, мені бажано не, випря... не випрямлятися, бо я не випрямлюсь. Тобто я от в такому положенні буду змушений їхати. Варіант один. Або ви ось так от закидаєте свої коліна. Господи, як тут мало місця. І отак от їдете. Це вам мусить ще пощастити, щоб водій був низькорослий. Ну, тобто, щоб він просто ближче сидів до педалей. Е, і все. Просто по-іншому у вас не вийде тут поїхати. Якщо я зараз підсунуся вище, то я просто впрусь головою в, в цей, в дах. Вибирайте. Вибирайте тоді, чи вам таке необхідно, чи ні. Бо я, чесно кажучи, ну мені було б похрен. Я автомобіль купую для себе, а якщо хтось хоче в ньому там з кінтів проїхатися, то це вже їхні проблеми, як вони тут будуть сидіти. Саме для цього я і купив кабріолет, знаєш, щоб нікого більше не возити. Крім себе і ще когось, однієї особи. А так, ззаду, ну, типу, ну, тут, ну, Колян, давай скажемо так, якщо ви нижче, то вам тут буде нормально.
Ні, загалом місце є.
Так, місце є. Звичайно, вона не є п'ятимісна, тобто це чотирьохмісний автомобіль, але в цілому місце тут є. І знаєш, що весело? Як я виглядаю, от оце віконечко таке маленьке. Ось отак от голова, вона, вона, вона тупо не влізає, розумієш? У мене не влізає голова. Ну, типу, коли вона прямо, її треба отак от під кутом висувати, як пес. Ну, то це, звісно, от ці маленькі форточки до відзення. Ну і кажу, взагалі за C L S, знаєш, дуже багато можна знайти відео, де вам будуть або хвалити, або не хвалити цю машину. Ну, але зазвичай ви там будете чути, як цю машину хвалять. Ну, відверто, по візуалу це дуже вдалий автомобіль. Про цю машину можна дуже багато говорити, але набагато цікавіше те, як вона відчувається за кермом. Тому ми сядемо, проїдемося, обов'язково вам про це зараз розкажемо і зробимо свої такі висновки на рахунок цього автомобіля.
Ain't a couple creepers with that Glock on my side. Right hanging out the window screaming who won.
Давай тоді зараз виїдемо з цих дебрів. Отут може навіть таки, знаєш, рівна дорога, але я не хочу давати, бо я зараз як влечу, блядь, мені там ззаду власник по потилиці разочок пригріє. Взагалі, от за сало-, в салоні, ну, сидіти все одно приємно. Там, кажу, власник чуть менше, ми якраз говорили за те, що ззаду вам буде зручно, незручно. Якщо ви ростом там метр вісімдесят, вісімдесят п'ять, ну, якщо нижче, то само собою, то вам буде прям норм. Бо якщо ви там за, за сто дев'яносто, то будуть нюанси, будуть проблеми. Блін, наскільки приємне бурчання цього мотора, ну це просто, це не передати словами. Вам треба на цьому прокататися, якщо ви, в принципі, плануєте купувати собі такий автомобіль, прокататися, відчути і зрозуміти, що ти, ти знаєш, це як от кажу, це перший, це щось, це щось вперше, це як от перший поцілунок, і от саме оце буркотіння мотора, це теж щось незабутнє. Ну це дуже приємно і дуже круто. От просто послухайте.
Блін, я, я просто би їздив постійно в, на, ну, в нагрузку. Е, по гальмах, до речі, і гальма прикольні. Зараз ми...
І попереджай, бо зараз хлопці.
Та, я, ну, та, чекай. І гальма прикольні. По... <laughs> Brabus, brabus буде. За розхід, е, наскільки я знаю, в спокійному, прям спокійному, спокійному режимі цей автомобіль здатен їсти п'ятнадцять-шістнадцять по місту. Це правда?
шістнадцять коли їбашиш? дванадцять.
дванадцять?
дванадцять і чотири, да.
дванадцять і чотири по місту. Все. Мене, мені...
Траса дев'ять, ніби так.
Ну, по трасі завжди буде менше, але тепер уяви, в тебе п'ять і п'ять літрів об'єм, і в тебе, по суті, розхід там тринадцять, давай беремо берем середнє статистичне, тринадцять-чотирнадцять літрів по місту. Ну це просто капець, ну це дуже круто. Цей двигун тут для того, щоб ти себе завжди впевнено почував на будь-якій швидкості. Тобто ви їдете там, мовно, двісті, ти все одно знаєш, що в тебе є запас ходу. По суті, вона стрілку положить без проблем, я думаю, з таким об'ємом. В нас по силах триста вісімдесят вісім сил. По коробках, до речі, важливо зазначити, що є в нас по коробках. У нас по коробках був п'ять джі-тронік і також був сім джі-тронік. В даному варіанті стоїть сім джі-тронік. сім джі-тронік також стояв і на версії amg шість і два, ну шість і три, шістдесят третьому amg, а на п'ятдесят п'ятому amg стояв п'ять джі-тронік. п'ять джі-тронік він трохи більше вивалює по крупному, ну тобто для компресорного двигуна та коробка набагато практичніша, ніж, допустимо, сім джі-тронік, тому що сім джі-тронік трошки більше любить голову, він більше схильний до перегріву того ж самого, ніж п'ять джі-тронік. В цьому плані той більше вивозить, але цей краще все одно буде себе почувати на більшій швидкості, мені здається, тому що він економніший буде елементарно. Чим більше, чим більше передач, тим економніше ви їдете. Це елементарне правило. Просто зараз. Блін, от сто двадцять шостий в купе.
Да, але там, там далі люки.
Я, я не знаю, типу, можливо, цей, цей хлопака подивиться це відео, сто двадцять шостий купе у нас по Тернополі їздить.
Зважай.
Брат, це просто мрія. Моя особиста. В принципі, я дуже люблю сто двадцять шостий кузов, ну купешний. Якщо ти згодишся його познімати, було б взагалі прекрасно. Показати такий дуже рідкісний автомобіль було б дуже цікаво, і людям, я думаю, також було б дуже цікаво подивитися на це.
I'm the realest player, rap bar, smoking purplish. Step up in the club, I got love, cause I'm, cause I'm rich. Your girl between my legs, do me up like I'm licorice.
Ніхуя собі.
Чекай, чекай. Ні, ну звук.
В неї звук просто, я від звуку кайфую. Сука.
Це, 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 це то, за що можна її купити. От.
Я від звуку. Блін, ну ця машина чисто для того, щоб, знаєш, по місту наводити трохи шороху. Щоб чисто заїхати десь і пошуршати своїм п'ятилітровим двигуном. Ну, ну це просто капець, які емоції насправді. І старт неї, ну от Колян, ти як? Ми ж тільки що з світлофора стартанули.
Прижало знатно.
Прижало, правда? Дуже класно.
Я, типу, не сподівався до такого прискорення, в мене, знаєш, все таке ж всередину.
Ладно, повернемо сюди.
Бо тут якась пробка. От зараз, до речі, у нас буде гарний цей звук, буде можливість підняти звук. Тут навіть, знаєш, в чому прикол? Тут навіть кайф чисто в тому, що ти їздиш і ти чисто слухаєш звук двигуна. Блядь, Тоха, я кайфую. Я хочу собі теж таку машину. Вона просто буде ще продаватися по гарній ціні, пацани. Ви такої пропозиції не знайдете. А тут ще й колір у вас цікавий. Кажу, у вас не якийсь сірий тошнотік, бо реально банан в сірому кольорі, ну, типа, ну. А тут колір прям шикарний. Ти розумієш, в чому прикол? Що я ніколи не приховаю реальної емоції того, що мені подобається машина чи ні. От у нас бувають просто такі моменти, де ти, знаєш, стараєшся себе видавити якісь емоції. В даному варіанті мені не треба нічого видавлювати, тому що я, я кайфую. Але звук, я, я торчу. Блін, ну я торчу з цього звуку, ну це просто, пацани, ну це не передати. Розумієте, ви купуєте за такі бабки, я ж кажу, в чому суть таких автомобілів? Це чисто емоції, це не понт. Багато хто каже, що, знаєш, це понтуватися, понтуватися, ну, взагалі понтує, понтуються тільки лошпеди. Знаєш, лох, лохи, які там по житті реально якісь несформовані особистості, яким от бракує якоїсь уваги чи ще чогось. А такі автомобілі купуються не для понтів, а для того, щоб кайфанути. Ви отримуєте від цього задоволення, від цього звуку, від цього набору. Ну реально набор в неї класний. Ну, типу, в неї атмодвигун, але я думаю, вона потягається з багатьма турбованими сучасними автомобілями. Тобто вона не попустить по швидкості їм. А враховуючи на, на високі швидкості, то там взагалі ніяких проблем з нею не буде, тому що, ну, п'ять і п'ять двигун себе буде дуже класно почувати. Особливо ось тут. Ну, звук дуже класний. Він настільки басистий, ну, не передати. Мерседесовський звук, навіть ні з чим не сплутаєш. Е, скільки би там ві вісім не знімав, навіть я люблю і бі ем вешні ві вісім, ті ж самі ем шістдесят два, вони дуже класно звучать. Ну, мерседесовський звук, ну це прямо щось з чимось.
Музичка.
Але звук. Настільки породистий, знаєш, прям і породистий німецький скакун. Породистий німецький скакун. А, до речі, по ходовці в нас пневма, ну, Airmatic так званий. А, і, до речі, Тоха, ти не знаєш, він, вона дорога, в принципі, по обслуговуванню, якщо взяти, от, типу, пневму, от чисто то в ноль її вивести.
Передній балон десь в районі дев'ять тисяч, задній шість.
Це беушний чи новий?
Нові.
Нові. дев'ять тисяч.
Я знаходив за таку ціну. Можна і за п'ять, за шість знайти, бушка.
Ну, це дуже круто. Ми... А дівчатка заглядаються, пацани. Кажу, якщо у вас є проблеми з жіночою статтю, ну, типу, от, от, знаєш, ну, є проблема, ну, от щось, щось вам не йде. Пацани, купуйте C L S, у вас проблем більше не буде з жіночою статтю.
Блін, я кайфую. В салоні тут тихо. Як би ви не навалювали, вона класно, прям такий прихват. <laughs> Чувак зразу, чувак зразу відійшов.
Тіп, тіпа ж відійшов. Думаю, ну нафіг.
Ти, ти бачиш?
Чекай.
Молодий чоловік казав, що якщо б в тебе така тачка була, я би їздив медленно, га? Як там за рулем?
Я, да, до речі, пацани, я, я казав, я казав, що якби в мене був там така, була б така машина, я б на ній їздив повільно.
А?
Бо знаєш, типу, ну, п'ять і п'ять для того, щоб е, кайфувати там на, на трасі, що в тебе є запас ходу. <laughs> Це просто...
Да, це іменно та машина, яка потім.
Ні, це да, це ні, я все, я, на, я, я, я намахав вас, пацани, я намахав вас.
Не буде, да.
Ви не будете тут спокійно їздити. Тут спокійно ви їздити не будете. Ви на ній захочете натиснути, тому що кожне нажаття на педаль газу – це як окремий оргазм. Ну, Колян, тобі як? Ну давай тепер я от твою думку хочу почути.
Та це ві вісім, типу, все ясно. Я теж такий самий, як ти.
Ти, ти розумієш? Кажу, в тебе кожне нажаття на педаль газу – це тупо окремий оргазм. Ти від нього кайфуєш, ти отримуєш від нього задоволення. І машина, от ж кажу, це основна фішка цього автомобіля. Зараз от в такому режимі, як ми їхали, розхід вісімнадцять літрів. Ну давай так, п'ять і п'ять літрів, ви що хотіли? Типу, звісно, якщо ви будете постійно на низькій швидкості, знаєш, тупити, скидати, тупити, скидати.
Власник автомобіля ж впрів.
<laughs> Звичайно, вона буде їсти. Я вам скажу так, якщо ви хочете собі таку тачку і ви її розглядаєте, а реально, ну, можна купити собі дизель, знаєш, і чисто їздити на стилі. От просто стильний кузов мати, і дизельно, і економно. Але мені здається, от моя особиста думка, що саме, в мене ж петлічка десь злетіла, знаєш, що саме така машина, саме от такий кузов, він має бути на об'ємному, породистому ві вісім, щоб ви виїхали і ви, ви кайфували. Кайфуєте не тільки ви, кайфують і оточуючі. Просто подивись, наскільки в мене жестикуляція зараз, наскільки мені реально машина зайшла. Я не знаю, чи мені пасує такий автомобіль, <laughs> ну, знаєш, з моєю от, ідеологією автомобільною, але
Ну що, ти любиш S-клас? Ну, типа, віпку. Це плюс-мінус.
ну, це типу не S-ка, тобто можна взяти C L.
Ну, але. Але в нього місце є. І нормально, в принципі.
Місце є.
Тому, по суті, він підходить під твої критерії запрос.
Пацани, я скажу так, якби не було в мене зараз шістерка B M W F, я б зараз би дуже сильно домовлявся з власником на рахунок цього екземпляра. В реальності я був би готовий на ньому їздити і на ньому кайфувати, тому що автомобіль вартує тих грошей. Саме ті емоції, саме ті емоції, ну, я їх словами не передам.
Це просто треба сісти і відчути. І все. А тачка, тачка реально кайф. От реально, от в дійсності, якщо ви хочете автомобіль, який буде вам доставляти задоволення, то це саме цей автомобіль. Це саме Мерседес. Бережіть себе і до нових відео. Ми дуже скоро зустрінемося. А, скоро буде третя частина по Квазімодо, де я вам усе дуже детально розповім, що мене очікувало, що там по ціні, до речі. Я думаю, це також вам буде цікаво. Тому до нових зустрічей!